Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні тема нашого уроку є функція квадратична y дорівнює х квадрат. Ми розглянемо її графік і властивості. Для початку давайте пригадаємо, що являє собою степінь, квадрат числа. Для цього давайте виконаємо ось ці завдання. І так, обчисліть три в квадраті. Ми з вами розуміємо, що якщо число подане у квадраті, то це означає, що це число ми повинні помножити саме на себе. Да? Отже, три в квадраті – це три помножити на три, буде дев'ять. Мінус п'ять в квадраті. Давайте пригадаємо, мінус, якщо ми підводимо до парного степеня, він перетворюється на плюс і п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Далі, нуль цілих дві десятих в квадраті. Знову таки, якщо мова йде про піднесення до квадрату десяткового дробу, то да, кількість знаків після коми у нас теж збільшується. два на два – чотири, і таким чином ми отримуємо нуль цілих чотири сотих. одна четверта в квадраті. При піднесенні дробу до степень підносимо до степеня і чисельник, і знаменник. один в квадраті буде один, чотири в квадраті буде шістнадцять. Отримаємо одну шістнадцяту. Мінус одна четверта. Мінус знову-таки в парному степені перетворюється на плюс і теж буде одна шістнадцята. І відповідно нуль в квадраті, нуль в будь-якому степені дасть нам все одно нуль. Далі давайте пригадаємо, ми з вами не так щойно давно вчили чотирикутники, да? І квадрат – це чотирикутник, у якого дві сторони, ну, всі чотири сторони однакові. Щоб знайти площу квадрата, достатньо помножити, да, довжину на ширину, а враховуючи, що довжина і ширина у нього однакові, то виходить, що площа нашого квадрату буде визначатися як А помножити на А або знову-таки А в квадраті. Таким чином, якщо нам треба знайти площу квадрата з певною стороною, ми повинні скористатися цією формулою. шість на шість, відповідно, буде тридцять шість сантиметрів квадратних, два на два – чотири, але тепер вже буде дециметри квадратні, десять на десять – сто квадратних метрів, і нуль цілих п'ять десятих, значить на нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих двадцять п'ять сотих метра квадратних. Повторюючи ці вправи, ми з вами іще раз проговорили, що квадрат – це залежність, яка показує, що число множиться саме на себе. І ви бачите, що не тільки в математиці, да, а й для обчислення площі дуже часто нам знадобиться ця квадратична функція. Тож сьогодні ми з вами знайомимося з квадратичною функцією, її властивостями і як виглядає графік. Давайте пригадаємо, що залежність, при якій кожному значенню х є у відповідність одне єдине значення y, ми назвали функцією. І, відповідно, в залежності від формулювання і від заданої функції, формули, ми можемо мати справу з різними функціями. Ми вже з вами вивчили функцію оберненої пропорційності, прямої пропорційності. І тепер настала черга розглянути функцію, яка являє собою ось таку формулу y дорівнює х квадрат.
Давайте поміркуємо, яких значень може набувати значення х і y в цьому випадку. Якщо мова йде про число, яке підведено до квадрату, ми щойно з вами виконували завдання і пересвідчилися, що навіть від'ємне число в квадраті перетворюється на додатнє. Значить, якщо говорити про ці значення, то х у нас може бути як більшим за нуль, так, так і меншим за нуль. І вправу, яку ми розв'язували, показала, що навіть може дорівнювати нулю, бо нуль в квадраті все одно нуль. Що ж стосується y, якщо y це є залежність від х, а х, ми сказали, ми можемо брати як додатнє, так і від'ємне, то відповідно, незважаючи на те, чи плюс, чи мінус має у х, y у нас завжди буде або більше за нуль, або якщо х дорівнює нулю, y може дорівнювати також нулю. Отже, виходячи із цих умов, ми отримуємо залежність, відповідно за якою х у нас може набувати будь-яких значень, а y при цьому буде або дорівнювати нулю, або більшим за нуль. Як же буде виглядати графік залежності такий в цьому випадку? Пригадаємо, для побудови графіку нам достатньо побудувати точки з координатами. Для цього ми беремо довільні значення х, підставляємо в нашу формулу і, відповідно, отримуємо і записуємо значення y. Так як х може бути різний, так і додатній і від'ємний, давайте візьмемо, ну, штуки три, наприклад, від'ємних значення, точку нуль, подивимось, що буде, і такі самі протилежні до нього додатні значення. Отже, беремо, наприклад, беремо значення, наприклад, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, і тепер один, два і три візьмемо. Підставляємо замість х в нашу формулу ось цю, так, значення мінус три в квадраті дев'ять, мінус два в квадраті чотири, тут один, нуль в квадраті нуль, тут один, два в квадраті чотири і три в квадраті дев'ять. Отже, ми отримали з вами набір точок, які тепер зараз ми будемо переносити на координатну площину. Отже, ми побудували координатну площину, нанесли одиничний відрізок і тепер переносимо точки. Мінус три, дев'ять, мінус три по х, дев'ять по y, це буде у нас ось точка, мінус два, чотири, це буде ось ця точка, мінус один, один, це ця точка, точка нуль, нуль, один, один, два, чотири і три, дев'ять. Точки, як ми бачимо, симетричні відносно осі y. Так, якщо взяти іще якісь значення, то всі інші точки, да, будуть знаходитися на уявній ось такій плавній лінії. Давайте ми з'єднаємо точки плавною лінією.
З'єднавши їх, ми отримаємо ось таку фігуру. Ось графік функції y дорівнює х квадрат. Називається він парабола. Парабола. Є дві вітки параболи. Одна і ось друга вітка параболи. Вони умовно, значить, знову-таки пригадуємо, да, тут ми можемо х брати до від мінус нескінченності, а тут можемо брати х до плюс нескінченності. І ось точка нуль, да, де графік функції змінює свій напрямок, будемо так говорити. Якщо взяти ліву крайню точку і рухатись, то у нас рука їде вниз. Якщо рука їде вниз, то функція спадає, і спадає вона на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Далі від нуля, далі рука їде вгору, значить функція у нас зростає від нуля до плюс нескінченності. Так, відповідно, в точці нуль, це є точка у нас перетину, і таким чином тут у нас є зміна, да, монотонності, як то кажуть, графіка. Які ж властивості має наш графік? Знову таки, давайте подивимось. Область визначення. Я нагадую, це значення х, тобто х може належати будь-яке число. Так, область значень – це y. Y, подивіться, невід'ємні числа. Що це означає? Що y може бути більший або рівний нулю. Так, далі графіком є парабола, нуль функцій, тобто точка перетину графіка з осями координат. Це точка нуль, нуль. Так, при х рівному нулю, y у нас також тут дорівнює нулю. І, відповідно, властивість графіка полягає в тому, що точки є симетричні відносно осі y. Тобто, подивіться, координата по y у нас може бути одна, а по х вона буде протилежна. Наприклад, по y у нас один, і таке значення набуває при х мінус один і при х плюс один. чотири значення набувають при х рівному мінус два і при х рівному два. Ось таким чином графік є симетричним відносно осі y. Ось такі властивості має така функція квадратична. І давайте тепер порозв'язуємо вправи на використання її властивостей. Завдання номер один. З-поміж наведених функцій назвіть ту, графіком якої є парабола. Знову таки, парабола – це значить квадратична залежність. Пригадуємо, квадратична залежність виглядає ось таким чином, тобто аргумент х повинен бути в другому степені. І, відповідно, перевіряємо. Y дорівнює х поділити на два. Ні, це не буде квадратична залежність. Далі y дорівнює х плюс два не є квадратична залежність. Тут у нас немає квадратичної залежності. Y дорівнює х квадрат. Так, це є у нас функція. Y дорівнює два х, немає х квадраті, це не є. І тут, відповідно, не є. Значить, один єдиний варіант – це ось цей варіант.
Наступне завдання. Функцію задано формулою y дорівнює х квадрат. Знайдіть значення функції, якщо значення аргумента дорівнює і відповідно значення. Давайте пригадаємо, які із y і x двох змінних називають аргументом, а що називають функцією. Значить, пригадуємо, аргумент – це значення х, а функція – це у нас значення y. В даному випадку у нас записані значення аргумента, тобто при х рівному. І тепер шукаємо, чому ж буде дорівнювати y. В першому випадку y буде дорівнювати п'ять в квадраті, підставляємо, буде двадцять п'ять. У другому y дорівнює нуль цілих одна десята в квадраті, буде нуль цілих одна сота. В третьому випадку y дорівнює одна сьома в квадраті, відповідно одна сорок дев'ята. І в четвертому випадку y дорівнює мінус шість в квадраті, пригадуємо, мінус в квадраті у нас зникає, так, і буде тридцять шість. Ось таким чином ми визначили значення функції при значенні аргумента. Так, наступне. Скільки існує значень аргумента, за яких значення функції y дорівнює х квадрат дорівнює відповідно, да, певні значення. Знову таки, скільки існує значень аргумента? Тобто зараз функція y, так, і відповідно дорівнює х квадрат. Так, в першому випадку значення функції y дорівнює нуль. За якої умови це можливо? Якщо х дорівнює нуль, значить тільки одне значення х дорівнює нуль дасть нам таке е, значення. Далі y дорівнює шістнадцять, при якому значенні х ми можемо отримати х квадраті, да, щоб було шістнадцять. Це відповідно плюс і мінус чотири. Якщо ми підведемо до квадрату, ми отримаємо шістнадцять. Значить тут два значення, плюс-мінус чотири. Y дорівнює десять. Знову таки, х квадраті повинно бути число, яке в квадраті дасть нам десять. Ну, ми поки що ще цю тему не вчили, але поки що ми запишемо знову таки плюс-мінус корінь із десяти. Значить, знову таки буде два значення. Так? Далі y дорівнює мінус двадцять п'ять. От тепер давайте поміркуємо, чи існує число в квадраті, яке дасть мінус двадцять п'ять. Ні, такого не існує. Значить, в цьому випадку у нас жодного значення х не буде для того, щоб підставити сюди. І, відповідно, y дорівнює шістсот двадцять п'ять – це не що інше, як двадцять п'ять в квадраті. Але, знову-таки, може бути як плюс, так і мінус двадцять п'ять, тому що мінус в квадраті, да, у нас зникає. Значить, знову-таки, два значення функції. Отже, звертаємо увагу, якщо число додатнє, так, то у нас два значення аргумента може бути. Якщо число від'ємне функція, то такого бути не може, бо квадрат числа не може дорівнювати мінусу. Так? І якщо значення функції дорівнює нуль, то відповідно і аргумент у нас тільки одне число, нуль в квадраті дає значення нуль.
Так, і ще одне завдання, яке стосується нашої функції, не виконуючи побудови графіка нашої функції, визначити, чи проходить цей графік через дану точку. Як це можна визначити? Знову таки, давайте пригадаємо, будь-яка точка на координатній площині задається двома значеннями x і y. На першому значенні місці йде x, на другому значення y. Значить, якщо у нас функція залежності y дорівнює х квадрат, ми повинні взяти перше число, так, підвести його до квадрату і перевірити, чи воно дорівнює другому числу, записаному в дужках, тобто в координатах нашої точки. Перевіряємо. Значить, мінус вісім в квадраті, мінус зникає і буде шістдесят чотири. Значить, точка А належить нашому графіку. Далі, мінус дев'ять в квадраті повинно бути плюс вісімдесят один, а у нас мінус вісімдесят один. Значить, точка Б не належить нашому графіку. нуль цілих п'ять десятих в квадраті повинно давати нуль цілих двадцять п'ять сотих, а у нас дві цілих п'ять десятих, значить точка С не належить. І далі точка Д нуль цілих одна десята в квадраті повинно дорівнювати нуль цілих одна сота. Так у нас виходить, значить точка Д належить даному графіку. Отже, таким чином, підставляючи, да, значення х, перевіряючи значення y, ми можемо з'ясувати, чи належить, чи не належить дана точка до графіка даної функції, не виконуючи побудови. Таким чином, давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами розглянули квадратичну функцію, графіком якої є парабола. Функція на першому проміжку є спадаючою, на другому проміжку від нуля до плюс безкінченності вона є зростаючою. Є одна точка перетину з осями координат, це точка з координатами нуль, нуль. Графік є симетричний відносно осі y, це означає, що точки мають по абсцисі, тобто по х, можуть мати протилежні координати. Так, відповідно, по y координати збігаються, такі точки будуть симетричними. Ну і, відповідно, розглянули завдання, які пов'язані з нашими властивостями цієї функції. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.